Do it up now.
Всім привіт! У нас в темі японські молодіжні субкультури. Так, але для початку треба розібратися, що це таке. Японські молодіжні субкультури – це частина культури суспільства, яка відрізняється своєю поведінкою від більшості. У антропології – група людей у межах більшого суспільства з відмінними стандартами та моделями поведінки. Спасибі, бабуся Вікіпедія. Дальше ми самі. І так, сьогодні у нас на розгляді топ п'ять молодіжних субкультур Японії. Перший в нашому топі гангуро. Дослівно на українську перекладається «чорне лице». Характерною ознакою цієї субкультури є сильний загар. Кожного тижня любителі такої теми відвідують солярії, а також перед виходом в люди наносять на лице максимально темний тональний крем. Але це ще не все. Представниці цього стилю носять взуття на високій підошві, міні-юбки, а волосся яскраво розфарбовують. Також вони не жаліють грошей на чорну підводку для очей, а також на чорну або білу помаду. Декора – вуличний стиль, який є досить популярним і зараз. Головний принцип стилю є збирання різноманітних модних елементів і предметів одягу на смак того, хто буде це все носити. Так, людина, яка одягається в цьому стилі, може надіти на лице медичну пов'язку, окуляри, декілька штук, а також шапку й кепку, шорти, куртку і багато всього різного. Єдине, що мене дуже цікавить, це те, що коїться в голові цих людей. А головною фішкою стилю є величезна кількість аксесуарів. Цей стиль не можна плутати зі стилем емо, тому що цей стиль проповідує тільки оптимістичний спосіб життя. Visual Kei. Люди, які вдягаються в цьому стилі, наносять на себе дуже багато косметики, а також роблять зачіски будь-якого кольору веселки. Люди цього стилю не люблять одягом розкривати свою стать, ну ніби чи хлопець, чи дівчина. Особливо тяжко батькам таких модників. Адже коли вони приходять до своїх друзів в гості, батькам дуже тяжко відрізнити, хто з них хлопець, а хто дівчина. А ще тяжче знайти свою дитину серед таких всяких. Популярність прийшла до цього стилю, коли знаменитості почали використовувати його, щоб виділитися.
Босодзоку – напівкримінальна субкультура байкерів, станом на дві тисячі дев'ятий рік нараховувала приблизно сорок дві тисячі людей. Вони були настільки наглі, що владі Японії прийшлося створити спеціальні виправні відділення саме для них. Босодзоку включають в себе три стилі: воєнну уніформу, героїв постапокаліптичних фільмів та стиль західних байкерів. Найбільш цікавою штукою в їхньому гардеробі є уніформа токофуку, японська форма камікадзе часів Другої світової війни. Також босодзоку дуже люблять тюнінгувати свої автомобілі і мотоцикли. Субкультура Лоліта. Головною особливістю цього стилю є костюм, який, як правило, складається з юбки або плаття довжиною до коліна, головного убору, блузи і високого взуття на каблуках. Більше я не маю що сказати про цей стиль. Ну, думаю, вам сподобалось. Якщо ні, поставте просто дизлайк. З вами був Гордій і моя рубрика топ п'ять. Всім пока!